Всіх вітаю! Сьогодні копаю корінці, щоб зорати огород. А корінці із-під такої культури, як кукуруза. Бо воно само не вирветься, його треба виривати. І щоб трактор міг зорати безболісно все. Я зараз вам покажу. О, оце і є ті корінці, але вже витрушені. Витрушені. Вони, як їх підкопуєш, то вони в землі, їх треба вибивати, повно землі на них. Тяжкувато копати. А хочеться, щоб земля була без цього лахміття. Щоб трактор, якщо орав, то орав би безболісно. От воно таке в землі. Я його об лопату б'ю, витрушую. А потім в сторону кидаю. І далі іду. А таке остається без землі гарне. І так, і так далі, і так далі.
Це от той самий хрон, котрий деякі привикли бачити в магазинах потертий вже з буряком або не потертий. Деякі думають, що все в магазині произростає, так ні. Произростає все на городі. А на цьому все. Бувайте здорові!